Успіхи гри Dispatch, нова лінійка коміксів про Росомаху та Шибайголову, а також новий сезон Marvel Rivals. Все це вас буде очікувати у єдиному в Україні дайджесті гік новин на Ютубі. Тож поглянемо на всі ці та ще купу інших новин у нашому дев'ятому випуску Geek News. Полетіли! Актор Ніколас Голт, а ка Лекс Лютор, в останньому інтерв'ю повідомив, що фільмування продовження Супермена «Людина завтрашнього дня» почнеться вже у квітні дві тисячі двадцять шостого року. Ну а раніше цього тижня видання The Wrap офіційно підтвердило Брейніака як головного лиходія фільму, тож всі натяки Гана та чутки інсайдерів були вірними. Режисером фільму знову стане Джеймс Ганн, який додатково днями у своїх сторінках у соціальних мережах виклав фото розкадрувань майбутнього фільму. Генеральний директор ейч бі о Кейсі Блойс розповів, що стрімінг активно веде перемовини з ді сі щодо початку розробки другого сезону серіалу «Пінгвін». Ідеї у стрімінгу є, бажання є, залишилось тільки отримати фінансування та творчий дозвіл від правовласників. Тож рішення про продовження зараз повністю у руках Девіда Сафрана та Джеймса Гана, які водночас не мають жодної логічної причини випускати це шоу у світ. Це ж не серіал про Джиммі Олсена, так? Тож, якщо ви спитаєте мене, я не думаю, що поки ді сі ю керує Джеймс Ганн та Девід Сафран, Пінгвін два колись вийде. Ну і три наступні новини вам підготував мій знайомий Саша з каналу Душнило. Раджу підписатися на його канал, там багато також інформації про гік-індустрію. Саня, поїхали!
Аарон Пол заявив, що він не повернеться до ролі Паверплекса у четвертому сезоні Невразливого. І не через якісь там проблеми, а просто бо відмовився від цієї ролі. Він зазначив, що любить цей мультсеріал і дивиться кожну серію, проте ця роль виявилася для нього занадто виснажливою у психологічному плані. Що він завжди намагається влізти у шкуру персонажа, і у ролі Паверплекса йому просто було некомфортно. І чесно, ну хто так робить взагалі? Типу, я розумію, що він отримав достатньо грошей спуститися берега і зараз може просто працювати чисто в своє задоволення над тим, чим цікаво. Як от у, по суті, інді-грі Dispatch зіграв головного героя досить непогано. Проте, по-перше, дивно чути такі слова від актора, який зіграв Джесі, якого навіть глядачу дивитися часто некомфортно. І по-друге, це просто сумно. У Аарона Пола дуже впізнаваний голос, і він дуже добре відіграв Паверплекса. І одне діло, коли в Невразливому рекасять Езру Міллера, де було чого, а інше, коли актор просто не захотів повернутися. Але подивимося, що з цього вийде.
Минулого тижня вийшла одразу купа кросоверів ді сі та Марвела. Є всілякі від абсолютного Бетмена та Карателя до Затанни і Багряної відьми. Навіть Френка Міллера змогли відкопати, щоб він написав і намалював кросовер Бетмена та старого Логана. Зроблено це в рамках масштабного кросовера Бетмена та Дедпула у форматі ваншотів, тобто вся історія цих кросоверів зібрана у одному випуску. І чесно, є як дуже цікаві по типу Константина і Доктора Стренджа, чи Капітана Америки і Дивожінки, так і взагалі якісь дивні й непотрібні, по типу Галка і Гарлі Квін та Псайлок і Мисливиці. Але особисто мені найцікавіший кросовер Найтвінга та ікс двадцять три. Настільки цікавіший, що я навіть замовив собі цей ваншот у місцевому комікшопі, адже його авторами є сценарист та художник останнього рана Найтвінга, який закінчився рік тому, Том Тейлор та Бруно Редондо. А ми любимо ран Найтвінга Тома Тейлора, перший том якого також до мене у той комікшоп їде. Ну а найбільше виділяються кросовери, певно, що Шазама та Тора і Флеша та Фантастичної четвірки, адже вони хоч і є ваншотами, проте випущені окремо зі своїм логотипом, з такою особливістю, що випущені вони тільки на цифрових платформах. Ну а що ви думаєте про такі кросовери між ді сі та Марвелом, можете написати у коментарях. Нещодавно у Marvel Rivals вийшов п'ятий сезон, де додали нового саппорта Гамбіта, у якого і класний дизайн, і ну він тупо я. А у другій половині сезону також додадуть Роуг. Окрім цього, у Marvel Rivals ось-ось шостого грудня буде перша річниця, на честь чого вони анонсували нові нагороди, нову карту і багато чого іншого. Не віриться, що з цією грою вже цілий рік.
До речі, цікавий момент. Якщо ви знаєте українських гік-контент-мейкерів чи блогерів, пов'язаних з коміксами та супергеройкою, напишіть, будь ласка, їх назви каналів або прізвища. Я б з радістю запросив їх у ці гік новини, щоб об'єднувати наше ком'юніті і робити його ще більше. Тепер трішки інсайдів про месники Doomsday. Інсайдер Даніель Рітхман заявив, що Тобі Магуайр повернеться до ролі Спайдермена вже у Месники п'ять Doomsday. Про Гарфілда, щоправда, поки інформації немає, але особисто я думаю, що його точно варто очікувати, якщо не у п'ятій частині, то у секретних війнах сто відсотків. Вже інший інсайдер Алекс Перес заявив, що нічого не чув щодо наявності вартових галактики у Месниках п'ять. Єдиний, хто може з'явитися в цій історії, це Стар-Лорд, з якою своєю новою командою на землі. Нагадаю, що раніше був дуже великий злив артів до Месників п'ять та шість, і цей герой був ментором молодих месників разом з Віженом. Марвел, звичайно, казав, що це все фейк і нічого це неправда, але очікувати підтвердження залишилось недовго. Чесно кажучи, я думаю, що це були реальні арти. Разом з тим, цей же інсайдер натякнув, що зовсім скоро нас може очікувати вже другий ролик з кастингом та стільцями і ще купою нових імен і персонажів, які з'являться у Месниках п'ять.
Ну і вже інший інсайдер Скотт Снайдер минулого тижня заявив, що нові месники покажуть ще одну версію Чорної Пантери, яка буде зіграна вже чоловіком, а не жінкою. Проте це буде не син Чали зі сцени після титрів сиквелу, як ви, напевно, могли подумати, а їм стане персонаж Кшамба, а саме Чорна Пантера дві тисячі дев'яносто дев'ять. Окрім того, Снайдер заявив, що Марвел не проти повернути у ем сі ю і Чалу, зробивши рекаст актора замість померлого Чедвіка Боусмана. Проте деякі кандидати просто відмовляються від цієї ідеї через страх.
Я чув, що минулої осені, за кілька місяців після гучної появи Дауні на Комік-Кон, одному актору запропонували цю роль, але він відмовився, не бажаючи ризикувати своєю кар'єрою, замінюючи Боузмана, адже це може виявитися непосильним завданням навіть для найталановитіших темношкірих акторів Голлівуду.
Ставити ж триквел буде Райан Куглер, який в останньому інтерв'ю підтвердив свою активну участь над цим проєктом. Видання Deadline повідомило, що Седі Сінк приєдналася до кастингу «Месників шість. Секретні війни», та її планують активно залучати у всі майбутні великі фільми ем сі ю. Кого саме грає ця актриса у кіновсесвіті, щоправда, досі невідомо. Проте днями молода актриса накинула трішки м- новин, напевно так, так, новин на вентилятор та натякнула на можливість гри Гвен Стейсі чи Привида Павука.
Людям просто доведеться почекати і побачити. Я рада, що всі ці розмови, можливо, нарешті припиняться.
Досить цікаву інформацію повідомив Empire. Видання заявляє, що у другому сезоні «Народжений знову» взагалі не буде Френка Касла. Причина досить проста. Персонаж і так отримав роль у новому Спайдермені, сольному спешлі, та актор Бернтал має певні зобов'язання по іншим проектам у Голлівуді, тож просто не встигає з'являтися у продовженні серіалу. Чи втрата це? Так. Каратель був чи не єдиним світлим місцем першого провального сезону Шибайголови від Дісней. Огляд, до речі, на цей шлак є на каналі, тож дуже раджу подивитися. До речі, про Карателя. З'явилося нове фото з фільмування нового павучка, де персонаж Пітера Паркера зустрічається з Френком. Перший трейлер, нагадаю, нам можуть показати вже у грудні перед Аватаром три. Також виконавець головної ролі у серіалі «Шибайголова народжений знову» Чарлі Кокс заявив, що перехід на чорний колір костюма буде проведений не просто так, і це матиме якийсь нереальний вплив на сюжет. Що, по суті, є повною нісенітницею. Нащо інший колір для сліпого героя та тримання набору різнокольорових масок у себе вдома досі для мене загадка. Бляха, він сліпий. Я розумію чорний костюм симбіота у Павучка або різноманітні костюми Тоні Старка, але тут, тут чому? Це дуже тупий спосіб Діснея продавати нові іграшки та мерч з цього шоу. І все, ніякого дуже важливого нововведення сюжету. Тут немає, просто чиста комерція.
Трішки стало відомо про Доктора Стренджа три, який за чутками повинен першочергово був вийти між Месниками п'ять та Месниками шість. Тепер же проект повинен стати першим фільмом після Секретних війн разом з Чорною Пантерою три. Проте є інсайдерська інформація вже зараз, що стара команда сиквелу, а саме сценарист Майкл Уолтрон та режисер Сем Реймі, не будуть брати участь у розробці проекту, а творчу команду буде обирати сам Бенедикт Камбербетч, який отримав повний карт-бланш від Disney. Ну а перед продовженням я хочу подякувати Звероїду, Азанорсу, Фрімену, Дмитру Іванову, Лагушу, Ярославу Левченко, а також всім людям, які окремо підтримують мене на Патреоні. Ну і також дякую всім, хто донатить на Монобанку. Вас в цьому місяці хоч і небагато, але я дуже ціную кожного з вас. Дякую величезне. Ну і найкращою мотивацією робити ще більше схожих відео, як це, та й інші формати, буде збільшення спонсорів. Тож, якщо ви захочете підтримати цей проект, то посилання на Патреон і Монобанку у першому закріпленому коментарі, а також в описі до цього відео. Поїхали далі. Тепер трішки про мутантів. Алекс Перес в останньому відео з питаннями та відповідями для фанатів розповів, що Циклоп та Джин Грей стануть лідерами нових іксменів у ем сі ю та їх майбутніх сольних фільмах, а історія сім'ї Саммерсів взагалі матиме велике значення для майбутньої сьомої фази цього самого кіновсесвіту. Окрім того, команда мутантів цей раз буде кардинально змінна, щоб не повторювати вже шлях Фоксів, а тому у першій команді, скоріш за все, ми побачимо більше Гамбіта та Роуг, Янгела, Звіра, Колоса, Найтгровлера та Кіті Прайд, а не Росомаху, Шторм чи Айсмана. Сам же стиль фільму буде нагадувати молодіжні пригоди та буде розрахований на підліткову аудиторію без великої кількості зайвої драми. А друге, Х'ю Джекман заявив, що тепер ніколи не буде відмовлятися від ролі Росомахи. Про це він повідомив у нещодавньому The Graham Norton Show. Нагадаю, що раніше актор заявляв, що більше не буде грати цю роль після «Іксів. Остання битва», а потім він заявляв вже те ж саме і після Логана. Але після цього його завжди щось повертало назад. Тож так, слова Дедпула, що він буде грати цю роль до дев'яноста років, офіційно підтверджені. Серіал «Квест Віжена» продовжує отримувати нових лиходіїв у свій сюжет. До вже раніше зазначених Альтрона, Паладіна, Іокаста та Раса з першої залізної людини приєдналася Молінарі або God of Arms. Це така дівчина з сюжетів молодих месників, яка користується магією саме для поганих речей, а не геройства. Ну і додатково вона дуже тісно буде пов'язана з другим сином Ванди та Віжена – швидкістю. Тож це підтверджує повністю чутки, що це буде пряме продовження Ванди Віжен та Агати. Все це стверджує видання Direct. Сам же серіал варто очікувати на Disney Plus десь у середині дві тисячі двадцять шостого року.
Мультсеріал «Черепашки ніндзя. Історії», який був мостиком між першою частиною нового перезапуску та сиквелом, який вийде у дві тисячі двадцять сьомому році, офіційно закрити Paramount Plus через невисокі рейтинги шоу, а також ідеї перезапустити франчайз у вигляді повнометражного фільму. Тепер трішки про комікси. Marvel продемонструвала купу дійсно красивих обкладинок від художника Клейтона Крейна. Вони будуть виходити у січні та охоплять майже всі існуючі серії коміксів Marvel. Називати їх я не буду, бо це відніме <laughs> десь дві-три хвилини часу, лише трішки покажу вам цю красу. Обкладинки будуть нагадувати колекційні картки з відомими персонажами Marvel. Ну що, виглядає все дійсно дуже соковито та зі стилем, тож якщо ви колекціонер, дуже раджу звернути увагу. До речі, про це. Іноді дуже і дуже корисно наводити порядок у старих будинках та шафах. Три брати з Каліфорнії на Різдво під час прибирання маєтку померлої мати знайшли перший комікс про Супермена, а саме Супермен номер один тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в дуже гарному стані. Мати завжди їм казала, що має якийсь колекційний комікс, який принесе їм всім купу грошей, але їй ніхто не вірив і думали, що вона поїхала дахом, бо вона кожного разу відмовлялася його показувати. І ось двадцятого листопада цей комікс був проданий на аукціоні за рекордні для таких заходів дев'ять мільйонів сто двадцять тисяч доларів. А ви кажете, що збирати комікси – це дитячі травми, та це треба завершувати. Подумайте тепер про це: дев'ять мільйонів сто двадцять тисяч разів. Шибайголова отримає свій новий том пригод, вже дев'ятий. Станеться це у наступному році, а творча команда буде складатися зі сценариста Стефана Філіпса та художника Лі Гарбета. Серія буде новим перезапуском цього персонажа та покаже його спроби стати професором з юриспруденції в університеті. Головним лиходієм стане таємничий новий персонаж Знамення. Також новий том пригод отримає Хижак, щоправда, у вигляді міні-серії з п'яти випусків Predator Bloodshed або Хижак Кровопролиття. І там Хижак нарешті зустрінеться з... Ні, ви не вгадаєте, не з чужим і не з месниками, і не з усім всесвітом Марвел, а з учасниками сучасних боїв без правил. Сюжет буде зав'язаний на секретному турнірі, куди приїжджають всі зірки сучасних боїв ем ем а та ю еф сі і опиняється у пастці хижака, який починає їх вбивати один за одним. Ростер зірок поки не анонсований, але думаю, що там ми побачимо купу відомих сучасних спортсменів та селебриті цього виду спорту. Особливо мені сподобались слова художника цієї серії коміксів Роланда Боскі, який, напевно, любить приймати заборонені штукенці у своє тіло.
Я був фанатом Хижака ще з виходу першого фільму. Ця легендарна загроза серед ворожої природи, коли мисливці самі перетворюються на здобич, пригнічені моторошними нападами. І, звісно ж, вибухи. А тепер уявіть усе це поєднане з брутальним турніром ем ем а. Ось це буде справжній вибух адреналіну.
Ну а тепер до більш серйозного. У минулому випуску я казав про новий глобальний івент у Marvel Armageddon, який буде перезапускати увесь всесвіт Marvel. Так ось, стало відомо, що ще одним початком цієї події стануть нові пригоди Логана. Станеться це все у міні-серії з чотирьох випусків Wolverine Weapons of Armageddon. Комікс напише Чад Здарський, а художником стане Лукі Марцескі. Перший номер цієї міні-серії почне виходити у лютому наступного року, а події будуть розповідати про нові експерименти за допомогою старої програми Зброя Ікс, яка в цей раз почала створювати з мутантів та людей прайм воїнів. Skybound Entertainment та Image Comics випустять у форматі коміксів нову версію відомої історії «Привид опери». Історія стане частиною комікс-серії Монстрів Universal, куди входять раніше видані історії про Дракули, монстра Франкенштейна та Мумію. Складатиметься ця краса з чотирьох випусків, напише історію Тайлер Бос, а художником тут буде Мартін Сімонс, який раніше вже малював комікси про Дракулу. Що ж до викладених у мережу сторінок, то вони виглядають просто нереально красиво, прям Шрекс. Почне виходити вся ця історія у кінці лютого наступного року. Тепер трішки про ігри. Продажі Dispatch йдуть так добре, що студія досягла плану продажів на три роки за три місяці з виходу гри. Ніхто у студії не очікував такого результату, та команда тепер серйозно думає над продовженням саме цієї історії у прямому сиквелі. Водночас сценарист Dispatch П'єр Шорет заявив, що їм з сумом прийшлося видалити декілька сцен сексуального характеру та додаткових можливих романтичних ліній головного героя. Це було пов'язано з нестачею рук у команді, а також страху зламати загальний сюжет, додаванню занадто багатьох відволікаючих факторів в історію. Що ж до мене, так, це сумно, але все-таки, як на мене, історія вийшла прям нереально крута. І, до речі, про Dispatch огляд на цей шедевр я підготую найближчими днями, тож stay tuned. А інший очікуваний проект Marvel Cosmic Invasion продемонстрував днями свій відкриваючий ролик, який наповнений усіма відомими грабельними персонажами з цієї гри, а також купою ворогів, яких нам буде варто перемогти для проходження цього beat 'em up. Додатково стало відомо, що гра одразу потрапить у Game Pass, тож вже першого грудня ви зможете майже безкоштовно спробувати ці пригоди та пройти їх разом зі своїми друзями. Якщо хтось захоче пройти зі мною, напишіть у коментарях, буду радий приєднатися. Ну і закінчу досить кумедною новиною. Згідно з публікацією N P J Mental Health Research, група вчених провела експеримент. У метрополітені з'являвся учасник вченої групи у костюмі Бетмена.
Загалом він не був занадто активним і просто знаходився у місті, де його легко буде помітити. Результат же став досить цікавим. Люди в його присутності частіше допомагали один одному, уступали місця вагітним або літнім, проявляли більше ввічливості та взагалі більше відволікалися від смартфонів та гаджетів та починали вести більш соціальний стиль життя. За словами вчених, причина – це поява несподіваного фактору у рутині життя людей, особливо у великих містах. Бетмен активує певні нейрони у мозку та починає нагадувати людям про їх інстинкти, а саме прості соціальні людські навички. Як приклад, вчені запускали до переповненого поїзду жінку з помітними ознаками вагітності та спостерігали, як часто пасажири встануть та запропонують їй сісти на вільне місце. Потім ситуацію трішки змінювали і повторювали, але водночас з жінкою в вагон заходив вже і чоловік у костюмі Бетмена. І от коли заходив Бетмен, то люди поступалися набагато частіше. Тож, у першу чергу, завжди просто будьте людьми та слідкуйте за тим, щоб допомагати один одному. Якщо вам сподобався ролик, напишіть, яка новина була для вас найкраща. Ну і якщо ви захочете, буду радий вашому спонсорству на Патреоні або донату на Монобанку. Побачимось у наступному Geek News.